Скільки треба заробляти в Києві для комфортного життя? Зрозуміло. Де ваше улюблене місце відпочинку в Києві? Напевно, це Хрещатик, так? Скільки коштує ваш лук? У вас така цікава зачіска, з вами так приємно спілкуватися. А як щодо крипти? Чи купуєте якийсь зомбонабір за крипту? Trustee Plus, ви знаєте, є такий ще додаток цікавий, корисний, very useful. Можна розраховуватися за зомбонабір карткою в спеціалізованих зомбо-фуд-маркетах, розраховуючись карткою Trustee Plus. Корисний вам такий буде продукт, як гадаєте? Дякую.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.